З чого завжди починається мій ранок? Мій ранок розпочинається із гелю алоє вера. Якщо у вас болить голова, болять ваші м'язи, ваше тіло дуже втомлене, тому я вам раджу не зволікати, а швиденько в руки беремо гель алоє вера і починаємо його пити. Тому що це не просто гель, це цілий скарб. За допомогою цього гелю ми підтримуємо свій власний імунітет, покращуємо стан нашого кишківника. І ми, саме головне ще, підтримуємо свою енергію, природню енергію. Всім раджу його пити. Смачний. Пийте його зранку і будьте здоровими!